Вітаю вас із Новим роком! Хай у цьому році здійсниться найзаповітніша мрія українців – здолання ворога і настання миру на нашій землі. Хай життя повниться тим, чого прагне наша душа, що піднімає нас над буденністю і наповнює світлом. Хай воно дарує нам хороші можливості для здійснення планів і мрій, щоб ми були сильними фізично і багатими духовно. Даруймо світові любов і тепло, і світ огорне нас також любов'ю. Пам'ятаймо і цінуймо тих, хто, жертвуючи власним життям і здоров'ям, оберігає наш спокій. Перемоги, миру, любові, тепла, достатку, сили, гармонії, світла, натхнення, радості, краси, зростання, повноти життя вам у 2025 році.